Привіт! Мене звати Аня, я бренд-бариста 25 Coffee Roasters. І сьогодні будемо говорити про те, де шукати наших, де можна скуштувати каву українських бізнесів, а також спешелті каву від українських обсмажчиків. Будемо говорити про Європу і не тільки. Дивись відео до кінця, підписуйся, тицяй дзвоник, вподобайку і чекаємо тебе в коментарях. Можливо, ти нам розкажеш про якісь заклади, які ми не згадали у цьому відео. Перший, про кого я вам зараз розповім, це KNITTED COFFEE. Це мережа, яка складається з 4 кав'ярень, знаходиться вона в Кракові у Польщі. Кав'ярні в жовтих тонах. В інстаграмі про себе пишуть спешелті кава, матча, сніданки. В кав'ярнях варять каву власної обсмажки, а також мають невеличкий інтернет-магазин, там, де ви можете придбати різні аксесуари, каву, яку вони варять в кав'ярнях, та дріп-каву. Наступна кав'ярня – це COFFEE KIOSK, і також у Кракові в Польщі. Це маленька затишна кав'ярня, в якій ви можете скуштувати каву як від польських, так і від українських обсмажчиків. Обов'язково спешелті. Для тих, хто знаходиться в Києві, у вас є унікальна можливість завітати в декілька різних кофі-кіосків. Ну, а хто в Кракові, там ви зможете на місці скуштувати солодку випічку або придбати каву з собою додому. Ну і ми рухаємось далі у Варшаву. Міністерство кави. Цей заклад відкрився там ще у далекому 2011 році. Можете уявити, тоді мені було всього 10. Там ви можете скуштувати солодку випічку та смачнезну спешелті каву. Я в цьому впевнена. Ну і далі ми рухаємось в Чехію, Прага. Вгадайте, кого ви там можете знайти? Правильно, 25 Coffee Roasters. Це для нас дуже велика новина і велика подія. Ми запустили обсмажку в Чехії, в Празі. Тепер вона доступна доставкою по всій Європі. Ну і ми не залишили жителів Праги без бонусу. За цією адресою ми відкрили кав'ярню District25. Це буде міське кафе з спешелті кавою. До речі, вгадайте, хто її посмажив. Я, звісно, ні на що не натякаю, але буду дуже рада і вдячна за фідбек, якщо колись завітаєте та скуштуєте. Ну, а що ввечері? Вранці, зрозуміло, сніданки, бранчі, кава, лимонади, це все буде. Ввечері вино, алкогольні коктейлі і, можливо, трошки вечірок і драйвової музики. Будемо раді бачити вас у нас в гостях. Наступний заклад, про який я вам розкажу, можна назвати легендарним, це FENSTER CAFÉ в Відні, в Австрії. Цю кав'ярню, це, я би навіть сказала, віконечко, адже в перегляді Fenster означає саме віконце, відкрили ще в 2011 році Олександр Ямков.
Відкрив першу у Відні кав'ярню «Віконечко». І я вам розкажу одну прикольну штуку. Ця кав'ярня ввійшла в топ-50 найкращих кав'ярень Європи за версією туристичного журналу Big Seven Travel. В кав'ярні можна скуштувати каву з ріжка для морозива. А з простого смачна кава, класні люди, обов'язково заходьте і передавайте від нас привіт. А за Атлантичним океаном сховалась кав'ярня від наших друзів з Тернополя. Кав'ярня «Соловей», що знаходиться в Чикаго, в США. «Соловей» – це обсмажчики з Тернополя, які почали свій шлях у 2016 році і продовжують його, продовжують розширятись і відкривати для себе нові кордони та нові можливості. Кав'ярня відкрилась взимку 2024 році. Окрім спешелті кави власної обсмажки, ви також можете скуштувати домашні круасани та смачні сніданки. Також у них, судячи з інстаграму, часто проходять цікаві події. Я бажаю їм удачі, натхнення на цьому нелегкому шляху. Завойовуйте серця іноземців, показуйте, які ми круті і класні. Також я хочу подякувати всім бізнесам, які ризикують та відкриваються за кордоном. Ми знаємо, що це нелегкий шлях, тому давайте підтримувати один одного і обмінюватись досвідом. Ну що, я сподіваюся, ця підбірка закладів з-за кордону була для тебе корисною. Ти поділишся нею з друзями, розкажеш всім родичам, щоб вони обов'язково ходили, підтримували наших, пишались нашими та розповідали своїм знайомим. Вподобайка, коментар, підписка, дзвоник. Я буду дуже вдячна. Бажаю вам гарного дня, смачної кави. Дякую за перегляд. Всім па-па!